Так. Ого! <laughs> Каролінка збирає на вулицю Лакі. Так, ти йому памперс ще будеш одягати, та?
Угу.
Ясно, бо тут вже от і їжа лежить. Дивіться, який Лакі крутий. В окулярах, з підвісками, ще годинник йому. Куди на спину? <laughs> На спину годинник одягає, як має бути. Малює. Підвіску ще йому дала. Я бачив, я замітив. Така підвіска класна. Ні, ну Лакі взагалі бомба. В Луї Вітонах.
Я взяла собі браслетку, тому що це є в ньому.
Ага. Йому нікуди не можна одягнути, та, той браслетик.
Угу.
У вас буде family look. В Кароліни браслетик з короною, а в песика підвіска з короною. А можна його погодувати чи ні?
Тому що, не знаю, можеш буду погодувати, поки я вдягаю тут.
Ну давай, одягаємо той памперс, бо ми йдемо гуляти, тримай Лакі. Диви, як він їсть.
Потім рожевий.
А, рожевий. То треба по порядку. Ой, відрижку зробив. На ще. Дивись, як він хрумає. Сподобалося йому. На тобі останню. Молодець. Одягай, та і йдемо на вулицю, щоб з коляскою, та будемо гуляти його, знов класти спати.
Йдемо на вулицю з коляскою з ним. Не класти спати, просто ага, просто погуляти.
Просто погуляти? Добре, поки на вулиці сонечко є, підемо погуляємо. А візьмемо ще гоу-карт, може його повозиш на гоу-карті?
Ну, давай.
Ну, добре, все.
Але щоб він не промахнувся.
Давай я його потримаю, а ти одягай йому памперс, щоб він на вулиці нам не наробив. Треба іншою стороною памперс.
Та то цією стороною.
Та? А, ну я ж не знав. Добре. Все, защипнули песика. Лакі готовий. Сумочку теж будеш брати?
Угу.
Добре.
Йому ще пити треба взяти.
Ні, та йдемо з мамою. Мама теж готується вже. Ми всі йдемо всі разом. І Лакі. Ваф, ваф! Весь який класний Лакі. Він йде на вулицю гуляти, бо на вулиці сонце, Кароліна його повністю одягнула.
Я йому ще взяла пити.
Пити взяла? Ага. Ну він вже поїв, йому тільки пити лишилось. Ідемо його покладемо в колясочку. Наталя пішла в аптеку, де що треба докупити.
Йому треба ще іграшку.
Ну, то, що лор прописав, закінчилися оті пшикалки.
І йому іграшку взяти.
І будемо направлятися всі разом, поки тепло. Сьогодні вже мегапарку не буде. Мегапарк був вчора. Було весело в мегапарку?
Ага.
Ну, Кароліні дуже сильно сподобалося.
Смайл парк хіба поїдемо?
Смайл парк. Та ми вчора були в мегапарку. Сьогодні просто підемо гуляти на вулицю, прогуляємося і заберемо посилку татову.
А на...
Я ще піду підстрижуся в barbershop, хоч щоб тато був красивий.
Ого! Ага, а можна 5 хвилин посидіти з тобою на лавці і побавитися з песиком.
Можна. Ми йдемо зараз бавитися.
То можна цю іграшку кидати, і він буде рухатися.
Та, беремо оці всі іграшки і йдемо гуляти на вулицю. А в тебе вушка рухається.
Я котика, він песик.
Такі приколіські. А, ти котик, а ти песика будеш виголювати. Ну, окей, йдемо, погуляємо. Так, я підстрижуся потім ввечері в barbershop і заберу посилку з Зари. Там з Зари прийде нова колекція. Тато замовив отакі от футболки. Як зараз на мені оця темно-синя, я замовив ще дві.
Ой, кулька покотилась.
І Каролінці замовив прикольні штуки. Ну, коротше, ви зараз побачите, то, що Кароліна любить. А ти любиш що? Любиш Hello Kitty?
Угу.
Любить Hello Kitty. Там буде точно Hello Kitty і якась Disney колекція нова. <laughs> Yes, yes.
Зараз він хоче пити.
Пити вже захотів. Така мамочка. <laughs> Що, вона поїла?
Все, він вже попив.
Він вже ситий. О, він же двійкий щасливий в тих окулярах сидить.
Стоп, а я дещо забула. Йому треба терміново покакати, щоб на вулиці не було брудно.
Та?
Угу.
Ага. Ну все, йдіть. <laughs>
Їдьте пока. Все, тут твій туалет. Та почекай, ти зараз будеш какати. Трусмани треба роз. Так. Во!
А ну, давай подивимося, що ж він там наробив. Ой-ой, він все викакав, все. Я то прибираю. Вдягни йому памперс. Угу. І вирушаємо, бо вже мали виходити, а він ще захотів в туалет. Той Лакі. А в нас немає тих кульочків та для песиків, що на вулиці з ним прибрати.
Угу.
Ну, то мусили вдома сходити. Так.
Але треба какашки вдома лишити.
Добре, все, ми їх лишаємо, щоб ніде не загубилися. Я тут лишу біля твоїх особняків, добре?
Добре.
Лего особнячки.
Фу. Брдей.
<laughs>
І
Коротше, погуляли десь годину часу, так намерзлися, пішли додому. Кароліна ще знайшла сонечко, з ним бавилась, каже, але на вулиці холодно, вона каже, вона його взяла в коробочку, принесла його відігріти, щоб йому стало тепло.
Я його в коробочку.
І коли потепліє, вона його відпустить, ну, на волю. <laughs> Отак можна сказати. Хоча на вулиці сонце є, але насправді не так і тепло, тому що 7 градусів. Прийшли, дали Каролінці бавитися в кінетичний пісок і зараз покажу, що вона там зробила.
Пісок.
Ого!
Отут з двох сторін пісок, а тут вода.
А тут вода, тут, значить, посередині мають бути якісь морські ті динозаврики, так? В тебе є морські динозаврики?
Угу.
Тут, дивіться, у нас ціла баталія. <laughs> Ого-го, з тими динозавриками.
Ціла баталія.
І то ще можуть Тірекс, то він взагалі там кричить дуже сильно.
Навіть Тірекс.
А де то сонечко?
Сонечко в коробку.
От тут хатку зробили для сонечка.
Поставила листочки, щоб динозаврикам було легше.
Так, от. Сонечко дивиться на ті баталії.
О, дивися, тут дитинка.
А там ще дитинка? Ух ти! А дивися, вона співпадає з кінетичним пісочком. Теж така фіолетова. Клас. Тобі подобається кінетичний пісочок?
Угу.
Ну, його небагато. Добре, що в нас з розкопок залишилася ця от таця.
Але щоб динозаври не зняли свій колір, бо якщо вони знімуть колір, кінетичний пісок стане інакшим.
Угу. Ну, ви зрозуміли. Коли динозаври почнуть линяти, <laughs> скидати луску, щоб не помінявся колір кінетичного пісочка. Хтось любить ляльки, хтось любить песиків, хтось любить динозавриків. І драконів.
Я люблю динозаврів і драконів.
І єдинорожків.
І єдинорожків, і ще песиків.
І ще що? І песиків. А котиків?
Котиків ні. Дивись, я тут зробила пастку.
Ого.
Вона є отак, щоб зловити динозаврів.
Угу.
Вона злапе динозаврів і все, і не відпущить. Опа, попався один динозавр. Ти бачив? Там зелений попався.
Угу.
Все, більше його не відпусти.
Так, дивіться, я підстригся. Ось так от виглядає зачіска. Думаю, прикольно. Нарешті позбривав оці всі <laughs> волосся, коси, які торчали мені над вухами. Оце саме більше воно нервувало, тому що не можна одягнути окуляри і вийти на вулицю, наприклад, коли сонце є. Хоч воно і не сильно жарить, але все рівно. Так, і по дорозі я ще забрав Зару, свою упаковочку. Так, Secret Box від Zara <laughs> з одягом. І зараз будемо його розпаковувати. А допоможуть мені в цьому Каролінка, яка дивиться My Singing Monster. От вона навіть ще не підозрює, що в нас вже появилася нова Zara, і там колекція для Каролінки нова. Ну і Наталя допоможе, хоч ніякої колекції для Наталі цього разу ми не обрали. Ну все, переходимо до розпаковки зараз. Зараз подивимося, що ж я там замовив цікавого. Ну що, будемо розпаковувати?
Ага.
Так, давай треба ось тут тягнути. Тягни.
Оба.
Обана! Так, це ми відкрили. Зараз, чекай, десь тут ще мають бути такі штучки. Де вони тут є? Ага, це ось тут. О, то воно одне ось так відкривається. І так само ось це друге, давай. Опа! Є. Відкрили. Ну що? Вау!
Тільки я сам.
Знов тобі прислали лист? Ось тут лист, дивися.
Я буду сама дивитися.
Ну давай сама. Зараз лист прислали, подякували тобі за покупку. <laughs> Ні, то треба було по одній штучці з коробки. Ну окей, витягуй. Вау!
Я мала відкривати.
Ей! Мама не встигла.
Тож я мала відкривати.
Ну нічого.
Ні, то моє.
Вона каже, що її. Ну давай, покажи, це татова футболочка, дивись, яка класна.
Моє.
Така от зелененька. Вона, чесно кажучи, на сайті виглядала якась, ну, типу, прикольніше, чи нормально?
Це моє. Це моє. І це моє.
Нормально.
Кароліна зразу, дивіться, порозбирала.
Така як ця, то ж ідентична.
Їй прийшли ось такі от легінси з Hello Kitty рожеві.
І Мікі Мауси.
А що, прикольні? Hello Kitty.
Угу.
Дивись.
А ну покажи ці міки. Вау, такі фіолетові.
А взаді пише.
Пише Minnie Mouse. Ну, зараз будеш міряти. А друга, яка, дивись, прикольна? А друга ось така от Hello Kitty.
Hello Kitty рожеві.
Малинова.
Вона червона. 5 років.
Класно.
Ні, я буду то сама тримати.
І ось ця от фіолетова теж класна.
Не рухай, то
А тут, це просто цей ниточки. І ще тато, дивися, тата чорна футболка, зелена. Тата все таке, бачиш, банальне. Таке одноколірне. А в Каролінки таке різнокольорове.
Давай, я тебе приміряю.
Ну давай приміряй.
Я буду сама приміряти.
Зараз подивимося, який в тебе буде лук.
Ні, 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 я сама приміряю.
<laughs> Вона сама буде приміряти. А тато приміряє яку? Яку татові? Давай чорна, це вже якось банально, бо в мене зараз точно така сама темно-синя. Я вдягну оцю зелененьку.
Знову така наклейка.
Знов? Клас! Ми можемо її десь приклеїти. Я навіть знаю де. На твоєму гоу-карті. Хочеш?
Угу.
Добре. Каролінка там сама переодягається, а я ось уже в новій футболочці. Темно-зелена. Ну, мені вона сподобалась.
Ей, чого ти мене перегнав?
<laughs> Каролінку перегнав. Ой, вибач, я зараз біжу тоді вдягати ще ту чорну, і ти будеш перша. Каролінку перегнала, вона мусить бути скрізь перша. Ну ви зрозуміли, це ж діти. Якщо вдруг ти переженеш чи в ліфті, чи десь нажмеш кнопочку, то можуть бути такі невеличкі істерики дитячі. Вау, яка мадама! Клас! Ух ти! Ану, повернись до таточка. Дивіться, Hello Kitty. Ану, задом. Просто спереду Hello Kitty стоїть впередом, а тут ззаду ззаду. Клас.
Я хотіла.
Оця футболка взагалі суперська.
Я правду кажу, що там є все.
<laughs> Так, давай вдягаємо ще цю футболочку фіолетову.
Фіолетова класна.
Ні, рожева клас.
<laughs> Кароліні сподобалася Hello Kitty, вона вже її не готова навіть знімати.
Давай поміряєш. Тут є.
Давай просто поміряємо цей лук.
Тобі не подобається Мікі?
Давай. Я ще переділася.
А ну, клас! Диви, яка красива дівчинка! <laughs> Класний? А ти не хотіла, казала тільки Hello Kitty. Тоже класно. І ця йде теж прикольно так під легінси.
Тут теж.
Тут пише Minnie Mouse, Міні-Каролінка.
Міні-кату.
Дивись, як круто тобі.
Hello Kitty. Ура, ура, ура!